Аби скласти теоретичний іспит на знання правил дорожнього руху, необхідно звернутися до будь-якого зручного сервісного центру М В С. Йдеться на сайті міністерства. А з часом така послуга буде доступна і через ЦНАП. Чи позначаться новації на якості знань майбутніх водіїв та чи є охочі вивчати правила дорожнього руху безкоштовно, знає майстер виробничого навчання Юрій Кузнєцов. Вітаю вас, пан Юрію.
Добрий день, студія.
Ви зараз викладаєте безкоштовно теорію для водіїв.
Е,
Скажіть, чи багато охочих приходять до вас на курси?
охочих достатньо приходять на такий курс навчання. Е, вони отримують направлення від Департаменту соціальної політики. Відповідно, ми їх приймаємо, заключаємо договір, і вони проходять теоретичний курс. Після того, як вони складають іспити і отримують, вони потім отримують можливість склада-, проходити курс практичного навчання і вже в подальшому отримати своє посвідчення водія.
А скільки триває такий курс? Є визначена кількість годин?
Справа в тому, що курс залежить від категорії, тобто від двох тижнів. Від двох тижнів. Якщо йде мова про найпопулярнішу категорію Б на легковий автомобіль, то це майже, майже чотири тижні, майже місяць.
Раніше, коли я ще отримувала посвідчення водія, то я навчалася паралельно теоретично і практично. Зараз як?
Е, зараз спочатку курсант, майбутній кандидат у водії, повинен опанувати теоретичний курс. Він опановує теоретичний курс безпосередньо в автошколі і зараз вже має можливість займатися самопідготовкою. Якщо ми говоримо про автошколу, то після завершення теоретичного курсу е, такий кандидат у водії звертається до сервісного центру Ем Ве Ес, будь-якого, який його цікавить, і той, який е, приймає іспити, складає іспит теоретичний, е, і після успішного складання теоретичного іспиту може обирати собі автошколу. Це не обов'язково може бути та сама автошкола, в якій він отримав, проходив теоретичний курс. Е, обирає собі автошколу і вже проходить практичний курс. І вже після практичного курсу потім вже йде складати іспити практичного керування і отримує посвідчення водія. Якщо ми ведемо мову про кандидатів у водії, які опанували е, самостійно теоретичний курс, тобто не відвідували автошколу, вони так само, коли вони вже вважають про те, що вони дійсно готові, звертаються до сервісного центру Ем Ве Ес, будь-якого, який приймає іспити, і відповідно пробують складати іспити. Якщо все добре, то механізм так само у них, вони потім обирають автошколу і практичний курс вже зобов'язані пройти безпосередньо в будь-якій акредитованій автошколі, тобто в навчальному закладі.
Чи обмежений термін між теоретичною і практичною частиною? Чи одразу майбутній водій має йти на практику, чи це може бути через півроку, через рік?
Після того, якщо говорити знову ж таки про навчання у автошколі в навчальному закладі, то після завершення теоретичної підготовки свідоцтво про те, що кандидат у водії успішно склав теоретичний іспит, дійсне протягом року. Тому йому необхідно приступити до навчання безпосередньо протягом року. Але немає такої вимоги, що це необхідно робити прямо терміново. Що стосується практичного іспиту, після завершення автошколи, проходження практичного курсу, кандидат у водії має два роки на складання практичного іспиту. Кількість спроб є необмеженою, тобто протягом двох років свідоцтво є дійсним.
Кількість спроб є необмеженою для теоретичної частини чи для практичної вже теж?
Кількість спроб є необмеженою як теоретичної частини, так і практичної частини.
На вашу думку, без роз'яснень інструктора, чи можна якісно вивчити правила дорожнього руху вдома?
Я вам скажу так, що можна підготуватись до іспиту, можна його успішно скласти. А чи буде такий кандидат у водії в реальній ситуації на дорозі вміти використовувати свої знання? Особисто в мене це є питання. Чому? Тому що у нас складаються іспити з теоретичної частини у формі тестування. Не всі, всі, всім прекрасно відомо, що є дуже багато різних ресурсів, які можна використати для підготовки до цього іспиту. Але без розбору конкретних дорожніх ситуацій, які можуть вас очікувати на дорозі з викладачем, я думаю, бути дійсно готовим до керування, це буде дещо складніше. Тому я рекомендую, все ж таки, якщо у людини є час, звертатись до акредитованого навчального закладу. Так, зрозуміло, що за теоретичний курс необхідно сплачувати кошти, і це все бере і час, і кошти. Але якість підготовки такого водія буде значно вищою, ніж людина буде займатися самопідготовкою. Ця думка є суб'єктивною, це є моя думка, так як я аналізую роботу свою щоденну, і я думаю, що воно є дійсно так.
Що ж, пане Юрію, я вам дякую за роз'яснення і що знайшли час для нашого ефіру. Нагадую, що з нами був майстер виробничого навчання Юрій Кузнєцов і говорили про новації щодо отримання водійського посвідчення в Україні.